Вітаємо у нашій святковій лабораторії. Сьогодні ми покажемо, як виросли наші горошки до Нового року в різних умовах. Погляньте на результат. Першим буде загадкова темрява. Він виріс дуже високим, слабким та мало має листочків. Це тому, що він виріс зовсім без світла.
А це наш чемпіон, містер Ідеал. У нього все було: вода, світло, поживні речовини. Він такий самий зелений, як наша новорічна ялинка.
А це пухнаста хмаринка. Чи може рослина вирости без ґрунту? Так, наш горошок виріс великим та міцним лише на ваті. Це маленьке чудове диво. Чому це доказує, що для життя потрібно лише воду та світло.
А це, це наш герой. Він виріс без жодної краплинки води. Він лише на першому, на першій ступені, тому що в нього не було води. Він навіть не зміг розкритися.
Наука — це весело, цікаво і корисно.